Літо яблука вмиває, плачуть босі, скільки б долі того раю. Скоро осінь, скоро хустка й черевики, ще й тумани, цвіркуни, старі музики, літо тане. Хоч цілує ябкам щоки, чепуриться, шарудять за брами кроки, сум ятриться, плачуть двоє, ябка й літо. Скоро осінь, мокне сад в обіймах світу, щось голосить, і зітхає мокре гілля, в папіроси скрутить листя жовта пані. Та що осінь. Одягне пістряву хустку, хватить раю, літо піде у відпустку. Знаю, знаю. Людмила Галінська. Ви на каналі Неідеальний квітник. Сьогодні хочу поговорити з вами про все ті ж славнозвісні базальні пагони. Отже, перше – це азот. Навесні обов'язково. Перегній, курячий послід, переброджена трава, компост, також аміачна селітра і суперфосфат. Я, в принципі, використовую їх всюди, не тільки на трояндах. Друге, навесні вношу добриво для троянд весняне, а не тільки органіку. Не показую вам яке, тому що, в принципі, це не має значення. Просто повинно бути весняне. Коли кущ наростає гарно, уже пішов у ріст, все з ним гаразд, ви бачите, що все в порядку, йому потрібен фосфор і калій для стимулювання цвітіння. Але якщо кущ не наріс, не росте чи наростив мало пагонів, я підживлюю далі азотом. Продовжую це робити, але не довше, як до липня. Також час від часу всі свої троянди кормлю по листу. Ще одне підживлення потрібне після першого цвітіння. Восени обов'язково внесіть калійно-фосфорне добриво для троянд, знову ж таки будь-яке, осіннє. Калій сприяє стійкості, підвищує імунітет, допомагає краще перезимувати. Фосфор зміцнює кореневу і збагачує ґрунт. Можна додати суперфосфат плюс монофосфат калію 15-15 або 15-20, або внести просто комплексне осіннє добриво. Тепер базальний. Ось бачите, це базальний пагін. Він вишневий, насиченого кольору і росте прямісінько з ґрунту, з кореня. Зазвичай базальні пагони товсті і міцні. А цей, хоч він і вишневий, але це не базальний пагін, тому що він росте з гілочки. Те, що він фіолетовий, ще не означає, що вишневий, ще не означає, що це базалька. Ось теж не базальний пагін. Просто собі молоденький пагінець із гілочки. Базальні пагони можуть виганятися в так звані вудки.
Оці от вудки викликають у багатьох питання. Взагалі, при гарному догляді троянда випускає базальні пагони, коли вона нарощує гарну масу і омолоджується. Буває, при помірному підживленні азотом рослина, при надмірному підживленні азотом рослина жирує. Ось це, бачите, мій П'єр повипускав ось такі от базальні пагони. Бачите, які вони товстенькі, які вони красиві, вони вже не вишневі. Я їх пригну, прив'яжу і навесні наступного року я матиму шикарне квітування. Отже, при надмірному підживленні азотом рослина жирує і може видавати багато незрілих пагонів поганої якості і мало квітів. Також вона може видавати базальки при обрізці, при омолодженні. Якщо троянда витка, от як мій П'єр, це супер. Наступного року ми будемо на цих базальках мати море квітів. Особливо, коли прив'яжемо її, як я казала, горизонтально. Якщо це чайно-гібридні троянди, тут є нюанс. Якщо базальний пагін випустив бутони, нехай він процвіте. Тоді пагон потрібно зрізати на однаковій висоті разом з іншими пагонами. Якщо цвіту немає, пуп'янків немає, знову ж таки просто зрізаємо. Так само можемо прищипнути верхівку. Раніше я так не робила, поки випадково не зламала верхівку базального пагона. І тепер роблю так весь час, тому що цей пагін уже в цьому році дасть пагони другого порядку і зацвіте, якщо це зробити швидко. Шраби, флорибунди, мускусні англійки – все так само, аналогічно. Для чого обрізати чи прищипувати ці базальні пагони? Для того, ось бачите, базальний пагін має у мене пуп'янки. Я дозволю йому процвісти і тоді буду вкорочувати. В цьому році в мене багато троянд повиганяли ось такі от вудки. Отже, обрізуємо чи прищипуємо. Для чого? Щоб ці пагони встигли визріти до зими. Інакше вони загинуть і результату, і толку з цих базальних пагонів не буде. Вони повинні визріти. Якщо вони не визріють до зими, вони просто вам вимерзнуть. А щоб вони встигли визріти, треба це зробити вчасно. Треба це зробити хоча б, ну, десь орієнтовно, коли закінчується друга хвиля цвітіння, і коли ви починаєте обрізати свої троянди. Базальні я обрізаю навіть трошки швидше, ніж інші пагони. Тобто таку передзимову обрізку я роблю десь, напевно, місяць листопад, базальні я обрізаю у вересні.
Це тільки мій метод, а використовувати його чи ні, вирішувати вам. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Миру нам! Всім па-па!